Привіт усім! Уявіть, що ви проводите третину свого життя в особливому місці – країні снів. Так, це сон. 15 березня – Всесвітній день сну – ідеальний час, щоб заглибитися в цей захопливий процес. Отже, чому сон такий важливий? Це не просто відпочинок. Це необхідно для того, щоб наш організм правильно функціонував. Під час сну ваше тіло відновлюється, ваша імунна система стає міцнішою, ваш мозок обробляє інформацію, а ваша пам'ять покращується. Крім того, хороший сон допомагає вам бути зосередженими та піднімає настрій. А тепер поговоримо про сни. Сни – це ті дивовижні історії, які ми бачимо, коли спимо. Вони можуть бути яскравими і реальними або зовсім дивними. Але чому ми не пам'ятаємо всі наші сни? Ну, частини нашого мозку, відповідальні за пам'ять, менш активні під час сну, а деякі сни такі швидкоплинні, що ми просто не можемо їх вловити. Пауза. Ви коли-небудь замислювалися, що означають сни? Вони часто відображають наші емоції, тривоги, а іноді навіть пропонують рішення наших проблем. Ось кілька цікавих фактів про сон. Ми проводимо близько третини свого життя у вісні. Рекорд найдовшого часу без сну – 11 днів. Дельфіни можуть спати однією половиною мозку, а більшість снів тривають від 5 до 20 хвилин. Існує навіть наука, присвячена вивченню снів, яка називається сомнологія. Хочете покращити свій сон? Спробуйте лягати спати і прокидатися в один і той же час щодня. Створіть комфортне середовище для сну, темне, тихе, прохолодне. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном. Займайтеся спортом протягом дня, але не надто близько до сну. І розслабтеся перед сном за допомогою теплої ванни, книги або заспокійливої музики. Пам'ятайте, хороший сон – це ключ до здоров'я та щастя. Дякую за перегляд.